Герасимов в глаза врал президенту России Путину, что продвижение ВСУ остановлено.
Сегодня вы совершили четвертый раздел российского государства. Украина войдет в НАТО. И, и натовские войска будут стоять под Курском и Смоленском. В этом виноваты вы, <coughs> кто сегодня голосовал. Поэтому пусть у вас отсохнут руки, двести сорок три предателя России.
Скажите, зачем Герасимов седьмого августа в глаза врал президенту России Путину, что продвижение ВСУ остановлено вглубь российской территории?
Это надо спрашивать у не уважаемый, да нет.
Это стенограмма, стенограмма висит на сайте Кремля.
Внимание, вы, вы дадите слово сказать или нет?
Висит, висит. Нет, не даст.
Нахрена нам стенограмма Кремля, если мы своими ушами слышали? Стенограмма. Да, Герасимов такое сказал. Пусть он отвечает теперь за свои слова перед Путиным. Точка.
Хорошо, второй вопрос.
Я полагаю, что это ему доложили. Я полагаю, что это ему доложили с линии боевого соприкосновения. Он там сам э, с э, саженью не ходил, не мерил. И он, естественно, озвучил эти слова. Давайте, давайте вопрос.
Понятно.
Второй вопрос.
Второй вопрос. шестого августа уже Баранец, статья. Зеленского больно пнули, по мечтам открыть Курский фронт. От украинских боевиков остались лишь трофеи. И дальше маленькая цитата. Все ВСУшники были разбиты, им даже не удалось продвинуться на пятьсот метров. Как вы, Виктор Баранец, на это ответите, что вы даже впереди Герасимова соврали, и даже, и даже я еще
Отве- отвечает Виктор Баранец. Отвеч... От-
Да
не закончил вопрос давать,
отвечает Виктор Баранец.
успокойтесь вы, ёшкин-кошкин.
не надо перебивать, не хами.
Успас, успокойся.
Вы даже не смогли...
Да.
Да что успокаиваться, вы соврали курчанам.
Уважаемый, успокойтесь. Вы дайте мне ответить, говорю вам, дайте мне ответить.
Вы соврали курчанам и подставили невинных жертв под обстрелы.
Это была моя заметка. Выключай, я буду говорить этому дуралому.
Нет, ну это невозможно.
Давайте, я, я, я писал о том, и о трупах, которые были найдены, потом сфотографированы, и о американских винтовках, и о взрывчатых веществах, и о количестве погибших, тех, которые мне официально передали. Только так я это написал. А я вот, понимаете, врал. Да нет, я отвечаю за свои слова, уважаемые.
Виктор Николаевич, не в этом же дело.
Что думаете о происходящем?
Ужас.
Когда война в Украине началась, что думали?
Ну, неправильно все это. В мире надо жить, а не в войне.
Ну, я просто в шоке. Я в шоке.
Вам не кажется, что вас просто кинули?
Да мы уже давно это поняли, что нас кинули.
Такое впечатление, что ваше руководство вас просто кинуло.
Да, так и было. Да.
Ну, придут украинцы, да они убивают людей и режут. Не знаю, я вот вижу люди, люди. Мы никому не нужны.
А когда-то к Путину хорошо относились или...
Я вообще к властям не особо отношусь положительно, потому что каждая, э, все во власти только для себя.
Мгм.
А о народе никто не думает. Кто думает?
Мгм. Мгм.
Это с- хорошо, что вы привезли нам и, по- и поесть, и хлеба, и воды. И Разрешают ходить везде, и по магазинам ходить, и берите.
А что думаете об украинских военных?
О, ребята вообще, мы с ними и по магазинам возили нас на машине.
Как вас зовут?
Нина.
Нина. Мгм.
Хорош, хорошие ребята.
Спасибо большое. Ну,
Очень. У меня друзей много на Украине.
мгм. Если предложат эвакуироваться в Сумы, эвакуируетесь?
У меня дочь живет в Железногорске, Курской области. Трое внуков.
Мгм.
Как тогда я буду?
Ну а зараз Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, генерал-лейтенант вже є з нами. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, The Guardian написав, посилаючись на е, джерела українські, мовляв, що така думка є, що Росію може схилити до переговорів загроза ударів по Москві і по Санкт-Петербургу. І для того вони просять партнерів, особливо американців, щоб ті дали дозвіл на те, аби можна було бити Storm Shadow е, далекобійними ракетами, а ракети британські, але там є комплектуючі американські, і саме треба благословіння від американської влади. Як на вашу думку, чи справді ця стратегія може бути правильною? Чи це переконає Росію?
Мені дуже добре, якби для мене, як фахівця, згадати час перед війною, коли там я вривався на шістдесят хвилин до Скабєєвої і мав можливість, поки не захлопують, не затопують, дати інформацію, тому що вони говорили про наш Нептун, нікчемний, це тільки на папері і так далі. А ми, відповідав я, я там був на іспитах, наприклад, говорив, що це, це вже комплекс, він потужний, розростається. І взагалі ми йдемо по програмі, розвиваємося, і буде зброя, коли будемо діставати до Москви, до Санкт-Петербурга, а взагалі завдання маємо, щоб це було аж до Уралу. Ну, після цього там у них режисура все остаточно захлопила, затопила, але я говорив їм цим в ефірі і глибинному народу. Для цього, собственно, і туди виривався. І, і, ну, і про Скабєєву це інше питання. Там питання ж не в тому, щоб її переконати, питання добиратися, щоб вони знали, що це ми зробимо. І ми це робимо. І зараз вже зробили, що до Москви і до Санкт-Петербурга достаємо. Ми достаємо вже ударними дронами до двох тисяч оленя, до їх стратегічного озброєння, чим вони були дуже стурбовані і жалілися американців, що ми, значить, наносимо удари по стратегічним бомбардувальникам, які є складовою їх ядерної тріади. І вони ж американцям жалілися, як так, вони ж, тобто українці нарушують паритет ядерний, який там побудований між американцями і між ними, це ганьба, і як би повпливайте. Ну, з нашої подачі американці відповідали, що не застосовуйте стратегічну авіацію своєї неядерної зброї, і українці, ну, деякий час будуть терпіти, поки, поки чергове щось вони не, не нароблять. Але в той час, так чи інакше, ми будемо розвиватися. В розвиток ми знаємо з вами інформація, що зробили дрон-ракету нову з кращими можливостями, «Паляниця». Важко їм, росіянам, це і подавати в ефір, тому вони заміняють це буханкою. От, це ми розуміємо, що як по слову це не зовсім так, а тому, що себе представляє наша паляниця, вони найближчі, ну, вже відчувають, і я думаю, це в розвиток, в масштабування відчують на собі ще далі. Так що тут десь виглядає, на мій погляд, таким чином.
В Курській області просування уповільнюється, з'явилися, зокрема, зображення супутникові, про які свідчить Мікрайн, про це пише, про те, що росіяни тим часом за три тижні розбудували вже багато нових укріплень. Я не знаю, треба тут є чому нам повчитися в них. І укріплення виглядають як достатньо спроможні, то вони не сидять, склавши руки, вони готуються до того, що буде ближче до Курська наближатися, наближатися Сили оборони України. Яка наша мета вже тепер? Чи можемо ми точно сказати, яка була мета цього нашого наступу на Курськ? І чи вона досягнута на даний момент, які наші подальші кроки?
Ну, да, мета була, ми обговорювали, в тому числі в вашому ефірі, по-перше, упередити дії на Сумському напрямку, що було зроблено. Нам генерал Кавіцький від Головного управління розвідки Міністерства оборони доводив, що ГУР добило два плани наступу на Харків. Воно відбувалося, і вони пройшли на десять кілометрів з травня, з десятого травня по поточний час, і далі не можуть зрушитися з міста. І те, і це порівняйте з діями наших військ, і там було тридцять п'ять тисяч угрупування вони сформували, і зараз якби. А наші п'ятнадцять тисячам, плюс-мінус, ну там різні оцінки е, закордонні здійснюються, скільки було, е, значить, е, за тиждень могли пройти тридцять п'ять-сорок кілометрів. Це зовсім інша історія в порівнянні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.